Ми добре знаємо, що Ісус в Євангеліях часто висловлюється неочікувано, майже провокативно, аби зробити зрозумілою центральну думку. І сьогодні центральною думкою Євангелія, що ми чули, не є питання про те, хто саме, Марта чи Марія, є кращою. Ісус не викладає схоластичну науку про важливість молитви та її пріоритет над щоденною працею. Зрештою, зрозуміло, що владика Теодор, якого сьогодні вже було висвячено на єпископа Мукачівської єпархії, не завжди зможе сказати своїм священникам і вірним: «Вибачте, я не можу займатися вашими проблемами, бо маю закінчити мої молитви». Це не так. Іноді є термінові справи, і їх треба оцінити швидко в світлі Святого Духа та з допомогою чесноти розсудливості. Але в сьогоднішньому Євангелії ще більш очевидно, що особа Ісуса є нашим пріоритетом понад усе. Не теорія, а жива особа Ісуса. В нашому християнському житті найяскравішою зустріччю з Ісусом є та, яку ми маємо під час Божественної літургії. Саме як в цю мить. Божественна літургія, власне, божественна, а не людська. І тут більше діє Бог, ніж людина. В цьому сенсі слова сьогоднішнього Євангелія звернені до всіх нас. Потрібно лише одне. Марія обрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Для нас під час літургії потрібно лише одне – слухати Бога, тобто бути уважними до Його слів, до Його присутності, до Його божественної сили. Ця смиренна увага вчинить нас подібними до Марії біля ніг Ісуса. Вона майже змусить нас забути про все інше, включаючи наші труднощі та непорозуміння, і дозволить нам дивитися Ісусові в очі. Тоді ми зможемо сказати, що зустріли Ісуса в особистий і живий спосіб. Тоді так ми, тоді так ми зможемо сказати, що наші молитви, чи то за Україну, чи за її захист від агресора, чи то за єпископа Теодора та всю Мукачівську єпархію, чи то за кожного з нас, за наших хворих, за багатьох поранених, за тисячі ув'язнених та депортованих дітей. Це не просто наші молитви, але це будуть молитви справді довірені Ісусу, Його безмежному милосердю.
Можна сказати, що Божественна літургія дарує нам момент зустрічі, дуже схожий на той, який був між Ісусом і Марією, сестрою Марти. І в цей момент ми всі хочемо бути подібними до Марії, нашим слуханням. Крім того, Ісус продовжує в Євангелії сьогодні, кажучи нам: блаженні ті, хто слухає Слово Боже і зберігає його в своєму серці. Напевно, всі ми, чи майже всі, відчуваємо провину перед Господом за те, що погано зберігаємо Слово Боже в своєму серці. Так відбувається, бо нам бракує віри, молитви, чистоти, відваги та рішучості. Тож ми маємо поважну причину бути дуже смиренними перед Господом, наслідуючи приклад не лише Марії, сестри Марти, але передусім Пресвятої Богородиці, Матері Божої. Коли сьогодні Ісус говорить всім людям, що не така блаженна є Його матір, як блаженними є всі ті, хто уважно слухає Ісусові слова, це тому, що Діва Марія перш за все є уважною ученицею Господа, аніж просто фізичною матір'ю. Своєю увагою до Божого Сина і своїм слуханням Мати Божа отримає правдиве знання про Божі речі. Це живе знання, а не лише теоретичне. І воно дуже нагадує слова апостола Павла, які ми чули в уривку в першому читанні сьогодні, в уривку взятому з листа до Филип'ян. Плекайте в собі ті самі думки, що і у Христі Ісусі. Тобто думайте і любіть так само, як Ісус. В цьому сенсі літургія є божественною школою не лише для єпископа Теодора, але й для всіх нас, а особливо для всіх єпископів, священників, монахів та монахинь та вірних Мукачівської єпархії. Мати ті почуття, що і Ісус, означає шукати не себе, а Бога, істину та добро для всіх. З людської точки зору утопічно думати, що ми всі будемо такими, як каже апостол Павло. Але з божественної точки зору ми всі стаємо під покров заступництва Матері Божої, аби вона могла сказати своєму Синові Ісусові: «Поглянь, мій сину, в них немає вже вина, в них немає віри, в них немає молитви, в них немає милосердя, в них лише втома, гордість і егоїзм.
Але Ти дай їм те вино, яке відновлює душу. Тому від імені всіх вас тут присутніх смиренно довіряю також це наше благання, аби ні єпископу Теодору, ні всім нам не бракувало витривалості та відваги, лагідності слова та сили прикладу, щоб кожен чоловік і жінка, яких ми зустрічаємо в нашому житті, могли сказати про кожного з нас: ось справжній слуга Господній, який слухає Слово Боже і виконує його. Наших гріхів, Господі, багато, і наші серця часто закриті. Але Ти, Господи, всемогутній, і Ти спроможний зробити наші думки і наші серця подібними до Твого. Просимо про це з Твого безмежного милосердя. Амінь.